Так, все, ми на складі взяли ось такий класний ремінець до ось такого годинника. Такі годинники розбирають у нас в першу чергу. Далі готуємо замовлення, взяли прозорий до тринадцятого айфону чехольчик і зараз йдемо до клієнта. Зустрічаємося, віддаємо два ось такі крутезні кабельки три в одному. І упс, безперебійник. Безперебійники, до речі, є в наявності. А також є павербанки на десять, двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят, шістдесят і навіть сімдесят тисяч міліампер. Так, збираємо, готуємо зараз замовлення на відправку. Перше замовлення, і воно велике, це дві лампи. Одна лампочка на сімнадцять сантиметрів довжину, дві лампочки на тридцять два, кладемо їх в посилочку. Також чехольчик до тринадцятого айфону прозорий, два блочка ю ес бі сі на двадцять ват швидкісні, до них кабель Type-C Lightning і три чехольчики до безпровідних наушників AirPods Pro. Все це гарненько пакуємо та відправляємо. І це не одне замовлення на сьогодні, буде їх декілька, тому сьогодні обов'язково всім все відправиться. Спакували ми вже посилки, автомобіль нової пошти вже вантажиться і зараз разом завантажать наші посилочки. І все відправиться до вас.
Ем, одяг або
Окей, я нічого більше нема.
Прошу.
Тільки одяг.
Да, там.